Армія М'янми утримує політичну владу і не збирається поступатися нею. Лідерські позиції військових закріплені в Конституції країни з дві тисячі восьмого року. Про це за кілька днів до довиборів у парламент нагадав головнокомандувач армії, посилаючись на статтю двадцять Основного закону М'янми, яку чотири роки тому уклали самі військові. Екс-дисидентка, відома опозиціонерка М'янми Аун Сан Су Чжі, яка бере участь у перегонах, виступає проти військової влади і закликає змінити Конституцію. Згідно з нею, за військовими закріплена чверть крісел в парламенті, а також три урядові посади. Аун Сан Су Чжі вважає Конституцію у її нинішньому вигляді великою перешкодою на шляху побудови демократичного суспільства в М'янмі. Після двадцяти років перебування під домашнім арештом у часи правління військової хунти з лідеркою Національної демократичної ліги та володаркою Нобелівської премії миру у серпні минулого року зустрівся президент М'янми Тейн Сейн. Цей крок тоді здивував увесь світ.
I think the president was perfectly sincere when he
На мою думку, президент був щирим, коли говорив про своє бажання встановити справжню демократію в М'янмі, і він докладатиме необхідних зусиль для цього.
it.
Втім, на шляху демократизації стоїть важлива перешкода – етнічний конфлікт в північному регіоні Качин. Там армії М'янми протистоять незалежні військові формування. Регіон, населений переважно християнами, ніяк не порозуміється із буддийською більшістю, яка домінує в країні з моменту здобуття незалежності нею тисяча дев'ятсот сорок восьмого року.
As we all know, those matters, um, like the ethnic
Як вам відомо, проблеми, пов'язані із етнічним конфліктом, який спустошує країну вже протягом шести десятиліть, лишаються актуальними. Отже, гадаю, іти вперед, ігноруючи ці питання, ризиковано і небезпечно.
move.
Президент Тейн Сейн доклав зусиль до налагодження діалогу з метою розв'язання конфлікту. Втім, численні мирні перемовини між сторонами поки що не дали жодних позитивних результатів.